Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні ми знову на аккаунті Hellboba. Сьогодні ми будемо пробувати зловити Леонардо. Можливо, в нас получиться, можливо, ні. Побачимо. Проте будемо тримати кулачки, щоб випав Леонардо, щоб не прийшлося відкривати цілу купу осколків. Так, в нас є 188 войдів, нам потрібно 4200 балів. Мало би щось з того получитися. Так, з останньої легендарки було два осколки, тому розрахунок невеликий, але ми попробуємо щось дістати. Що ж, розпочинаємо. Перші 10 уламочків. Поїхали. Гала. Непогано. Не густо, не густо, не густо. Так, поїхали далі. Андрісія. Азур. Так, вже ми маємо. Так, 1900. Тугак. Андрісія. Тут на аккаунті, напевно, якийсь внутрішній є X на Андрісію. Як думаєте? Так, відкрили 3, то вже відкрили 2200, плюс 900, 300. Так. Дай Леонардо. Дай Леонардо. Тобі що, важко? Пуста. Ну, можливо, зараз щось буде. А можливо, ні. Товсторіг, гарна перезарядка.
Так. 3600, 4. Так, нам осталося ще 550 балів. Що ж, зараз ми подивимося, чи вдасться нам дістати легендарку, чи ми перервемо серію легендарок в кожному відкритті. Так, поїхали. Нам потрібно 550 балів. Так, 50 балів у нас вже є. Ще залишилося 500. Тобто або 2 епіка, або в ідеалі легендарочка. 450. 400. Опа! <laughs> Та ти шо? Та ти шо? Я знаю, хто буде задоволений. Я знаю, ти будеш це бачити, я знаю. Я вже бачу, як ти посміхаєшся. Та ти шо? Ти скільки часу мене от підстьобував, що в мене є сена, в мене, ну, в тебе є сена, в тебе є сена. Ось, будь ласка, на, тримай. Звертайся. <laughs> Та ти шо? Ух, я задоволений цим відкриттям. Правда, не Леонардо. Прийдеться осколочки відкривати, але це того варте. Це легендарка, яка варта прийти от. От що не шкода, що не Леонардо прийшов. Так, тут Химера тепер з Гідрою будуть блистати. Ой, тут Химера тепер буде на авто отако щолкатися. Маріус 6 зірочок, і ще, якщо він зробить, от, скормить лисичку з минулого відкриття, і Маріус буде на +1 на 6 зірочок. Хо-хо, та ви що? Це просто мощно. Що ж, серія легендарок продовжується. Це чергове відео, в якому ми дістали легендарку. Що ж, наше відео підходить до завершення. Спасибі всім за увагу. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всім гарного вечора і до зустрічі!